Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, шикарний офіційний джип за чудовою ціною. Цінник на дане авто 17 490 американських доларів. Зустрічаємо, це Toyota Highlander 2010 року випуску, офіційний автомобіль з салона, один власник, авто повністю в рідній фарбі, повністю доглянуте та обслуговане, є вся історія обслуговування. Об'єм двигуна 3,5 літри бензин, газу немає, ніколи не було. Автоматична коробка передач, повний привід, високий кліренс, гарна комплектація, є передні та задні парктроніки, є камера заднього огляду, обігрів заднього скла, безключовий доступ. Зараз поглянемо, що у нас по салону, по комплектації. Салон у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий, в гарному стані, три ряда сидінь, 7 місць, вставки із дерева, повний електропакет, мультируль, круїз-контроль, датчик світла та дощу, пробіг автомобіля 253 тисячі кілометрів, кнопка старт-стоп, штатна якісна мультимедіа, є навігація, об'ємний якісний звук, камера заднього огляду, клімат-контроль в комплектації, обігрів заднього скла, підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, допомога при спуску. Чудовий доглянутий кросовер за чудовою ціною. Повторюсь, повністю в рідній фарбі, без підкрасу єдиного по кузову. Є вся історія обслуговування. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.